Газонокосарка, знаєте, це газонокосарку.
До мене подзвонила Юлія Толмачова, це людина, яка займається благодійністю, і сказала, що треба допомога цій бригаді. Ми, як кажуть, керівництво нашої компанії звернулося до керівників і запропонувало зробити одноденний заробіток на працівників компанії, передати для благодійної допомоги нашим військовим. Люди здали приблизно десь 70 тисяч гривень. Це вийшла така сума. Лічно <laughs> поїхав, як кажуть, по підприємствам, по спеціалізованим підприємствам і закупив снарядження для наших військових. Якщо сьогодні взяти бронежилет, він, да, складається, як мені пояснили, да, із двох передніх пластин. Четверта ступінь захисту, яка сьогодні дійсно, тут дві пластини, якщо ви бачите, одна тверда, друга м'яка, для того, щоб дійсно, ну, як кажуть, спіймати пулю і щоб витримав бронежилет. Купили ми ще сигарети, 1200 пачок, тому що дійсно бойцям треба завжди покурити. Купили 10 комплектів Моторола, тобто це радіостанції для користування. Купили такий важний прибор, якщо ви бачили, на автомат встановлюються коліматори, тобто це, ну, прицельної бистрої стрільби. Це подствольні тактичні фонарики, які цепляються на оружие, для того, щоб, допустим, вночі там побачити дійсно, по кому йдеться бойова стрільба. Ну, тобто, що можна, що є в наших магазинах, щоб дійсно як би допомогти. Тому що для кого війна, для кого мать родна. Да, я ж не можу потім, мені можна сказати,